Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає кафедра фармакології та фармакотерапії Київського медичного університету. Я Новикова Лариса Георгіївна, старший викладач кафедри. Кафедра є ровесницею університету. Вона створена у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, і першим її завідувачем був колишній ректор Київського медичного університету, знаний фармаколог, професор Туманов Віктор Андрійович. З дві тисячі двадцять другого року кафедру очолює доктор медичних наук, професор Середа Петро Іванович, фахівець в галузі нейрофармакології, фармакогнозії, фармакоботаніки. Автор біля трьохсот наукових публікацій, монографій та навчальних посібників, серед яких фармакогнозія, лікарська рослинна сировина, лікарські рослинні сполуки та фітозасоби, практикум з фармакології та інше. Зараз на кафедрі працюють одинадцять науково-педагогічних працівників. Серед них один професор, три доценти, два старших викладачі та п'ять асистентів. На кафедрі активно впроваджуються сучасні технології освітнього процесу, адаптовані до умов аудиторного, дистанційного та змішаного навчання, з широким залученням можливостей інформаційно-комунікаційних технологій. Викладачами кафедри підготовлена низка підручників, навчальних посібників, методичних вказівок. Наша кафедра унікальна тим, що вона є загальноуніверситетською. На ній викладаються дисципліни студентам медичного, стоматологічного, фармацевтичного факультетів. Серед них дисципліни фармакологія, клінічна фармакологія, клінічна фармація, фармакотерапія та такі вибіркові дисципліни, як побічна дія ліків, аспекти вікової фармакології, аспекти персоналізованої фармакотерапії, стоматології, фармакогенетика, екстремальна медицина, які є основою для ґрунтовної підготовки фахівців у сфері медицини та фармації. Специфікою роботи кафедри є співпраця з кращими аптечними закладами, де студенти фармацевтичного факультету проходять виробничу практику. Студенти медичного та фармацевтичного факультетів беруть участь в роботі науково-експериментальних установ міста Києва, таких як Державний експертний центр МОЗ України, Інститут фармакології та токсикології НАН України. Під час практики студенти беруть участь в експериментах і досліджують вплив, побічні ефекти і взаємодію лікарських препаратів. Випускники кафедри є висококваліфікованими фахівцями у фармацевтичній сфері. Вони посідають високі посади в державних контрольно-експертних установах, навчальних закладах, фармацевтичних компаніях, таких як Sanofi, Berlin-Chemie, Teva, Pfizer, Servier, Крка, Гедеон Ріхтер, Фармак, Дарниця, Артеріум. Працюють вони також за кордоном в Канаді, США, Австрії, Нідерландах, Польщі, Словенії. Багато випускників є завідуючими аптеками аптечних мереж А Н Ц, Анрі Фарма, Медсервіс, Бажаємо здоров'я, Подорожник. Так, серед наших випускників Є заступник голови Держлікслужби України Короленко, завідувач лабораторії аналізу ліків ДЕЦ МОЗ України Бурмака, директор департаменту ДЕЦ МОЗ України Осадченко. На кафедрі за два останні роки захищено дисертацію доктора філософії в галузі медицина. Вийшла в друк близько тридцяти публікацій у фахових журналах України та журналах, які входять в перелік Scopus та Web of Science. Наші викладачі підтримують та залучають до науки талановиту молодь. Так, в цьому році було захищено дві магістерські роботи студентками фармацевтичного факультету Фоміною Катериною на тему «Фармацевтичний ринок антибіотиків, які використовуються в акушерстві і гінекології», та Шевченка Єлизаветою «Клініко-фармацевтичні аспекти використання сучасних стресопротекторних препаратів». Таким чином, на кафедрі фармакології та фармакотерапії Київського медичного університету є всі умови для повноцінного і якісного навчання студентів та інтернів, підготовки наукових кадрів у сфері фармакології та фармації, потреба в яких залишається актуальною для нашої країни. Шановні друзі, запрошуємо на навчання до найкращого приватного медичного університету – Київський медичний університет.